И отдельное одеяло на Бонине яйца. Понимаешь? Вот тут там. Я говорю, согласен, да. Я, ну, старею, век старею. А цвета? Ну, кстати, надо было. Коли перед бабки вітаю.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Це перший тур нового сезону, зимового сезону в рамках Street Football Challenge Kyiv. І поєдинок команд елітного дивізіону нашого турніру «Нова пошта» проти «Патріота». Ну і зрештою давайте безпосередньо до стартових складів переходити. Отож, «Нова пошта». Номінальні господарі у звичних для себе червоних кольорах. Отож, номер 73 Максим Дядюнець, 5-й Валерій Бойко, 12-й Олександр Бойко, 9-й Сергій Лісовенко, 2-й Андрій Мар'євич, 11-й Руслан Ніфталієв, 10-й Андрій Пашко, 15-й Дмитро Цимбаревич та 13-й Юрій Щериця. Патріот натомість у наступному складі: у воротах Михайло Плесюк. Михайло Плесюк, котрий сьогодні святкує свій день народження, і, звісно, що найкращим подарунком для голкіпера, для капітана Патріота була би перемога його команди, але, звісно, що проти такого суперника, як Нова пошта, дуже важко буде цього досягти, але немає нічого неможливого. І щодо польових футболістів Патріота, то це третій номер Ярослав Іванчук, 14-й Олександр Бінєвський, 6-й Ярослав Доценко, 11-й номер Любомир Микитин, 19-й Олександр Нечай, 17-й Денис Павленко, 7-й Роман Романов та 18-й Андрій Гетьманчук. А для вас цей матч коментує Богдан Костюк, і вже на грі зосереджуємося. Патріоти починають контролювати м'яч. Попередній сезон став для патріотів дебютним у дивізіоні Голд. У нас тим часом перший фол, саме з боку номінальних гостей. Так от, Попередній сезон став скоріше такою притиркою, певним пристосуванням для патріотів на такому рівні. Команда ошивалася у низах турнірної таблиці, але, можливо, вже в цьому сезоні жовто-чорним вдасться дещо зламати таку неприємну для себе тенденцію у дивізіоні Gold. Нова пошта теж тільки в попередньому сезоні підвищилася до еліти, але це все-таки зовсім іншого рівня колектив при всій повазі до Патріота. Але саме Нова пошта зуміла сходу стати чемпіоном. Так, у неймовірно запеклій боротьбі з Авророю саме Нова пошта відсвяткувала чемпіонський титул, відсвяткувала перемогу у дивізіоні Gold і в новому сезоні вже в ранзі чинного чемпіона виступають представники Нової пошти. Звісно, що тепер і очікування дещо інші. Нікуди не зникла і Аврора, тому нас із вами, схоже, чекає ще один дуже захоплюючий сезон у дивізіоні Gold із неймовірно інтригуючою боротьбою за чемпіонство. Павленко. Павленко з м'ячем залишає на партнера. М'яч виходить за межі поля. Триває боротьба, не було свистка арбітра і можна грати. Доценко. Передача у центр. Гетьманчук віддає на партнера і не забиває у цій ситуації футболіст Патріота. Дуже хороший шанс марнує Олександр Бінєвський. Нівталієв. Щириця. Щириця один в один проти Павленка. Намагається розхитати його. І Щириця таки проходить суперника. Щириця. А ось, власне, ще один фол. Друге порушення правил у цій зустрічі від патріотів. Щириця. Він же виконуватиме штрафний. І сам пробиває. Ось так. Доволі хитро вирішив пробити Щириця, але не зумів влучити у рамку воріт Михайла Плисюка.
Бінєвський. А чомусь не пішов по флангу Гетьманчук. Хоча відкривання, забігання по правому флангу дуже читалося. Чекав на це забігання Бінєвський, закриваючи м'яч корпусом. Але так і не дочекався. Доценко. Удар на техніку, удар неточний у виконанні шостого номера. Що ж, поки що на перших хвилинах доволі боєздатно виглядає Патріот. Зараз момент у Нової пошти. Плесюк. Плесюку тут дісталося, намагався перестрибнути голкіпера у цій ситуації Лісовенко. Але, схоже, таки зачепив трішки по голові Плесюку. Кутовий виконуватимуть Патріоти. Невдала передача від кута поля. І зараз спроба контратаки. Мар'євич, пас не проходить. Доценко. Не вдалося Гетьманчуку продовжити цю контратаку, але з м'ячем залишатимуться гравці у жовто-чорних кольорах. Бінєвський. Щириця м'яч перехоплює. Щириця сам пробиває, рикошет і зрештою м'яч в ногах у Бінєвського. Бінєвський на хід віддає на партнера. А тут, власне, забиває у свої ворота по факту. Нова пошта. Дядюнець, намагаючись вибити м'яч, влучає у партнера і від нього м'яч залітає у ворота. Ось такий дуже і дуже курйозний гол Сергій Лісовенко. Саме він відзначається автоголом. І от, власне, такий початок, такий гольовий зачин у цьому протистоянні саме Патріоти. Явні андердоги цієї пари забивають першими. Але головне, що Патріоти, в принципі, то заслужили на те, щоб відкрити рахунок.
Пашко. Просто в ноги супернику віддає м'яч 10-й номер. Так, зараз Нова пошта зовсім не схожа сама на себе. Зовсім інший футбол команда демонструвала в попередньому сезоні, коли зуміла завоювати чемпіонський титул. Нівталієв не зумів реалізувати момент. Плесюк свою команду врятував. Один матч у програмі першого туру дивізіону Голд уже сьогодні відбувся. Такий досить напружений старт видався в рамках зимової кампанії в елітному дивізіоні. Олімпік Буча та Вишгород, два новачки Голд Ліги, видали неймовірну зарубу із інтригою до самісінького кінця протистояння, але саме Олімпік Буча зумів здобути свою першу перемогу, перші очки. За рахунком 3-2 Олімпік переміг. Ну і наразі саме ця команда очолює турнірну таблицю, але, звісно, після одного поєдинку про якісь турнірні перспективи, про таблицю говорити ще зарано. Помилка на своїй половині поля від патріотів – це те, чого не потрібно робити проти Нової пошти, оскільки Нова пошта – це та команда, яка покарає за подібні помилки, що, власне, і робить Руслан Нівталієв. Отож, 10-та хвилина, вдається доволі швидко відігратися команді в червоному. Бінєвський. Невдала передача у виконанні Романа Романова. Плесюк.
Не вдалося Романову у центральному колі а вибороти м'яч для своєї команди. Пашко віддає на партнера. Мар'євич перед собою відпускає м'яч Плесюк, але вчасно все ж таки накриває він своїм тілом ігровий снаряд, завадивши супернику зіграти на добиванні. Ще один удар. Рикошет там був, тож кутовий буде виконувати Нова пошта. Пашко першим же дотиком з лету вирішує пробити, але значно вище м'яч пролітає. Пашко. Пас не проходить у напрямку Валерія Бойка. Нівталієв організовує контратаку для Нової пошти. Передача на Бойка. Бойко! Як же Бойко ні пробив, ні пасу не віддав у цій ситуації. А могли уже номінальні господарі вперше у цій зустрічі повести у рахунку. Пашко. Щириця на полі з'явився. Замінив він Валерія Бойка відразу ж, фактично після того невдалого епізоду у виконанні п'ятого номера. Щириця знову намагається розхитати суперника. Щириця з м'ячем залишається, віддає на партнера. Удар з гострого кута. Але у сітку лише з зовнішнього боку влучає Мар'євич. Плисюк. Аут. Аут у цій ситуації на користь Нової пошти. Щириця. Помиляється Юрій Щириця. Доволі рідкісне явище як для цього футболіста. Але далі от контратаку не вдалося розвинути Ярославу Іванчуку. І ще один момент. Лісовенко. Лісовенко все ж таки не зумів таким елегантним черпачком закинути м'яч у ворота. Іванчук.
Іванчук назад зіграв на Гетьманчука. Гетьманчук, яка передача, вихід віч-навіч. Провалюється захист Нової пошти. Як же невдало розпорядився моментом Олександр Бінєвський. От виходив він віч-навіч. Чимало часу в нього було, щоб підлаштуватися і, власне, забити гол. Але Дядюнець досить холоднокровно вистояв усі ці намагання його перехитрити з боку суперника. І в підсумку змусив він суперника помилитися, змусив він Бінєвського пробити відверто повз ворота. Щириця! Гарматний вистріл. І от 2-1. 2-1 на користь Нової пошти на 15-й хвилині. Вперше у цій зустрічі Нова пошта виходить уперед. Лісовенко не зумів підключити Пашка, але з м'ячем залишаються футболісти в червоному. Лісовенко. Нівталієв. Щириця. У центр передачі, а там немає кому замкнути цей пас. І ще один удар від Пашка. Удар знову неточний від 10-го номера. Так, ну і зрештою, от у ці хвилини ми вже бачимо звичну Нову пошту, звичний футбол від цієї команди. Затискають вони суперника в такі потужні лещата. А от патріоти, на відміну від стартових хвилин, зараз виглядають дещо деморалізованими після двох пропущених м'ячів, абсолютно не обов'язкових, оскільки от обидва голи народилися фактично після помилок самих футболістів Патріота, після втрат м'яча на своїй половині поля. Звісно, що номінальні господарі спровокували футболістів Патріота на ці помилки активним пресингом, але, звісно, від цього і не легше жовто-чорним. Ну, а тим часом Мар'євич буде виконувати кутовий.
Мар'євич зіграв на Нівталієва. А там не було зовсім нікого в тій зоні. У центрі просив передачу Мар'євич. А Щириця по флангу спробував підключити партнера. Менше 3 хвилин залишається до завершення першої половини зустрічі. І, зрештою, випускає м'яч за межі поля Олександр Нечаєв. В цілому, навіть незважаючи на рахунок 1-2, все-таки перший тайм для мене особисто став такою приємною несподіванкою у виконанні патріотів. Тут у нас іще один фол. Третє порушення правил у пасиві жовто-чорних. Все-таки до старту протистояння виглядало так, що якоїсь конкурентної боротьби ми не побачимо. З огляду на результати цих команд у попередній кампанії. Так, перший фол з боку Нової пошти. А в нас тим часом розпочинається вже остання хвилина чистого часу в першому таймі. Щириця вперед, невдале закидання. Плесюк. Плесюк вкидає на Доценка. Доценко не зумів підключити Романова у цій контратаці. Нівталієв. Нівталієв сам пробиває і забиває Нівталієв. Ось, власне, і 3-1. До перерви вдається подвоїти свою перевагу в рахунку Новій пошті. І Нівталієв дубль оформлює у цьому протистоянні.
Чи вдасться патріотам ще хоча б якусь небезпеку створити у першому таймі? Залишається ще півхвилини у них для цього. Бінєвський. Бінєвський залишає на партнера. Микитин назад повертає на Романова. А Романов помиляється при передачі. Пашко. Удар заблоковано від Пашка. Микитин задалеко м'яч від себе відпускає. Нечай. Романов, невдалий пас. Дядюнець вперед закидає на Бойка. Останні секунди. Так, ну, власне, гол забито. І, здається, його все-таки буде зараховано. Пашко забиває з передачі Валерія Бойка. І за рахунку 4-1 у нас завершується перша половина зустрічі.
Надо успевать ничего не изменить. Ми десь на Лук'яновці будемо дивитися.
А де ви будете?
Десь мене пригласили Сокіл.
Що-що?
Сокіл пригласив.
А.
На Лук'яшки.
Ну, можна?
А що, сіли в тачку, поїхали. Я Іван приїхали, просто. Ну, блядь, 10-15 минут, ну, на телефоні подивимося.
Розпочинається друга половина зустрічі у протистоянні за участю Нової пошти та Патріота. 4-1. Такий у нас проміжний підсумок після першої половини цього двобою. Так, Патріоти дуже впевнено розпочали. Я от особисто зізнаюся, не очікував такого від патріотів. Патріоти справді здивували мене, здивували, певно, і Нову пошту. Але після того, як вдалося рахунок відкрити, так, цьому посприяли Лісовенко та Дядюнець. Дядюнець намагався вибити м'яч, влучив свого партнера, і після чого м'яч влетів у ворота. Дуже курйозний епізод, але по грі патріоти, в принципі, награли на те, щоб відкрити рахунок, але доволі швидко зусиллями Руслана Ніфталієва вдалося Новій пошті відігратися, і далі, відповідно, вже ми з вами побачили більш звичний футбол від команди у червоному. Ще тричі вдалося їм забити. За другу половину першого тайму Ніфталієв в підсумку дубль оформив, і ще один гол з передачі Валерія Бойка забив Андрій Пашко. От, власне, і маємо 4-1. Ну і зараз в другому таймі важко сподіватися на те, що патріоти зможуть закамбечити, але якщо команда одного разу у цьому матчі на старті двобою зуміла здивувати нас, то чому б не спробувати це зробити і в другому таймі? Тим більше дуже самовіддано діють у сьогоднішньому протистоянні жовто-чорні. Імпонує мені особисто їхня гра, їхній справді рівень самовіддачі просто космічний. Кожен епізод намагаються вони догравати до кінця, і так, до кінця матчу вже і втома буде даватися в знаки, але поглянемо, наскільки вистачить у такому хорошому темпі команду Михайла Плисюка.